Це не спогади про совок і не сумування за совком. Це спогади про дитинство в селі, веселе й безтурботне, про те, що нам заміняло сучасні речі і робило нас щасливими. Коли онуки з міста приїжджали в село до бабусі на канікули, а також ті, хто жили в селі, знаходили собі щастя в простих речах. Хата була для нас такою. Там ми пропадали цілими днями. Батьки ледве догукувалися нас додому, щоб хоч ми прийшли поїсти. Таким для нас був мотоцикл. Вчилися їздити під рамою і каталися по селі. Коли в родині були якісь застілля, ми, надивившись, як дорослі святкують, влаштовували застілля й собі. Вино було таким, горілка такою, а пиво ось таким. Цигарки були такими. Часто любили гратися в війнушки. Такою була наша зброя, а таким був наш ворог. І хочеться, щоб іншого ворога ми не знали й зараз. Коли починався дощ, такими були наші парасольки. Гроші ми уявляли такими. Вони були безцінні. За них ми могли купити будь-що. Коли при наших насичених пригодах могли десь легенько подряпатися, такою була наша швидка допомога. Також в такому віці ми грали в батька й матері. Такими були наші діти. І якими б не були сучасні ігри чи забави в телефонах та комп'ютерах, спогади про безтурботне минуле нам не стерти.